Угода про копалини зі США може бути підписана вже сьогодні, пише видання Wall Street Journal. Джерела видання натякнули, що спецпредставник Келлог зміг переконати українців це зробити. Угода про видобуток корисних копалин може бути підписана між Україною та Сполученими Штатами вже сьогодні, повідомляє видання The Wall Street Journal з посиланням на власні джерела. Угода може підписана бути вже в суботу, нагадаю, саме цей день. Сьогодні у нас субота, 22 лютого на календарі. Хоча вона ще не готова, повідомляють так само ці джерела. При цьому більш детальної інформації не надають. У матеріалі Wall Street Journal зазначається, що джерело, наближене до українського уряду, повідомило, що велику роль у погодженні умов угоди зіграв спецпредставник США з питань України Росії Кіт Келлог, який був із триденним візитом в Україні, на фронті був, з високопосадовцями спілкувався, а спільної прес-конференції за результатами візиту не давав. Ну, очевидно, напевно, тому що візит відбувається на фоні сенситивної, нестабільної зараз конфліктної ситуації, заснованої на емоціях і якихось власних непорозуміннях між Україною і Штатами, як ми бачимо, між Трампом і Зеленським. Келлог міг зіграти роль у цій угоді, зміцнивши довіру з Зеленським та іншими українськими посадовцями під час триденного візиту до Києва, повідомляє видання Wall Street Journal. Нагадаю, напередодні Axios повідомило, що американські та українські посадовці всю ніч до ранку п'ятниці обговорювали умови угоду, намагаючись досягти консенсусу і уникнути погіршення відносин між Україною і США. Радник Білого дому з питань нацбезпеки Майк Уолтс анонсував, що Зеленський найближчим часом підпише угоду про видобуток корисних копалин. Сам Зеленський у вчорашньому вечірньому зверненні висловив сподівання на справедливий результат угоди між Штатами та Україною. Сьогодні ж видання Reuters написало, що США погрожують Україні відключити Starlink через угоду щодо копалин. Супутниковий інтернет-сервіс, що належить SpaceX, життєво важливий для України, нагадує Reuters. І США можуть позбавити Україну доступу до цієї важливої супутникової інтернет-системи Starlink Ілона Маска, щоб змусити буцімто підписати угоду про видобуток корисних копалин. Це питання порушили американські переговірники, які чинять тиск на Київ, пише Reuters, посилається на власні джерела. Вони деталізували, що така погроза пролунала під час обговорень між офіційними особами США та України після того, як президент України Володимир Зеленський відхилив початкову пропозицію міністра фінансів США Скотта Бессента. Тепер, як зазначило джерело, яке володіє деталями перемовин, цю погрозу знову озвучили під час зустрічі спецпредставника Білого дому з питань України Кіта Келлога і Зеленського. Під час зустрічі Україні повідомили, що вона зіштовхнеться з неминучим відключенням сервісу, якщо не досягне угоду щодо корисних копалин. Україна працює на Starlink, вони вважають його своєю полярною зіркою. Втрата Starlink стане величезним ударом, сказало джерело. Видання нагадало, що Starlink забезпечує життєво важливе інтернет-підключення для українських військових. Мелінда Харрінг, старший науковий співробітник Атлантичної ради, сказала, що Starlink необхідний для роботи України з безпілотниками, ключовою складовою і військової стратегії. Втрата Starlink змінить правила гри, сказала Харрінг, зазначивши, що Україна тепер перебуває в паритеті 1 до 1 з Росією з погляду використання безпілотників і артилерійських снарядів. Україна володіє широким спектром різних можливостей безпілотників, починаючи від морських безпілотників і безпілотників-розвідників і закінчуючи безпілотними літальними апаратами великої дальності.
Нагадаю, Маск терміново надав тисячі терміналів Starlink Україні, щоб замінити служби зв'язку на початку повномасштабного вторгнення, але потім теж неоднозначні заяви і пороху лунали з його боку, та більше Starlink ще й знаходили на фронті у російських терористів. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України, каже, паніку геть. Через новини про Starlink точно не треба тепер казати, пропало все. Словами класиків. По-перше, Starlink не відключають, констатує, запевняє Коваленко. По-друге, є альтернативні речі, які на фронті працюють. Заспокоює нас і військовий з позивним в телеграмі, принаймні таким «Бахмутський демон», каже, погрожують відрубати нам Starlink. Ну що ж, мушу тоді повідомити, що це серйозно і створить проблеми, але зв'язок всюди не ляже, бо завдяки німцям, шведам і не тільки в нас є альтернативні засоби супутникового зв'язку. Більше деталей він поки що не розповідає, але тим не менше розповідають наші інші військові про те, що навіть без Starlink наша армія не залишиться без зв'язку. До речі, про такі альтернативні канали повідомляли вони ще до чергового витка шантажу, який можливий зі сторони Сполучених Штатів Америки. Повідомляє, зокрема, експерт із військових радіотехнологій Сергій Флеш Безкрестнов, що з першого дня війни українські військові зрозуміли, що спиратися винятково на комерційну іноземну інфраструктуру чужої країни ненадійно. І вже тоді вони почали створювати альтернативні канали зв'язку від радіороликів та оптоволоконних ліній до LTE-модемів. Флеш наголосив, що Starlink актуальний передусім для пілотів, оскільки через нього йдуть трансляції та цілевказівки для безпілотників. Але навіть якщо він відключиться, зв'язок не перерветься, адже альтернативні системи вже працюють на різних напрямках, навіть на Курському. Також військовий Станіслав Бунятов зазначає, що Україна вже має систему захищеного інтернет-зв'язку, що дозволяє на фронті підключати дрони і навіть програмувати так звані голі сім-карти під мобільні станції. То чи знижує, чи підвищує зараз Дональд Трамп ставки щодо копалин? Дійсно, нагадаю, що ще 12 лютого Штати передали Україні проєкт документа про партнерство у їхньому видобутку. Зеленський відмовився його підписувати, в принципі, слідуючи логіці захисту національних інтересів раз і логіці великого бізнесмена-переговірника, великого тут часом під питанням Дональда Трампа, який в своїх книжках також радив, що на першу позицію ніколи не треба приставати. Іноземні ЗМІ назвали угоду економічну колонізацію, за якої США претендували на контроль над половиною рідкісних мінералів в Україні. Видання «Лемонд» називало її взагалі рекетом. Проте вчора, за даними авторитетного американського новинного ресурсу Axios, адміністрація Трампа надала Україні покращений проєкт угоди щодо корисних копалин. Ну і бачимо, що Майк Уолтс запевняє, що документ невдовзі буде все-таки підписано між Києвом і Вашингтоном. Під час зустрічі з Кітом Келлогом представники України могли пояснити, що Зеленський не відкидає угоду повністю та хоче дійти до порозуміння. Її готові обговорювати, але з врахуванням інтересів держави. Народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України у закордонних справах Олександр Мережко Вважає угоду про корисні копалини досить перспективною, адже якщо американці інвестуватимуть в Україну, тоді вони сприйматимуть її як щось таке, що вони мають захищати. На думку Мережка, спершу Україні могли запропонувати максималістську та невигідну угоду, а зараз Трамп знижує ставки, аби домовитись десь посередині. Треба торгуватися, ми відмовили, але вони не втратили зацікавленості, що теж важливо, додав Мережко. До того ж, укладання невигідної угоди стало б несправедливим та небезпечним прецедентом, негативним прикладом для європейців в їхньому поводженні з допомогою Україні. Це вже говорить політолог Володимир Фесенко. А ще підписання Зеленським поганого варіанту могло би спровокувати Трампа висувати українському колезі чергові нові і нові ультиматуми, зокрема і в мирному процесі. Видання New Voice поспілкувалося з народними депутатами України з цього приводу. Ті наголошують, що будь-якого роду угоди, особливо такого, будуть спершу проходити через парламент і нічого поза спиною парламенту та українців ухвалено не буде. Інвестиційний банкір Сергій Фурса, частий гість наших ефірів, аналізує мир через силу по-трампівськи, зауважує те, що це застосовувати силу до жертви і допомагати агресору, те, що така тональність цьому прослідковується. Каже, якось ми інакше уявляли мир через силу. І от Україну змушують підписати угоду, яка навіть не має жодного стосунку до мирного процесу, а перемовини з Росією починають з фрази «Я знаю, що вони сильні, могли б завоювати всю Україну, але просто з доброї волі сідають за стіл перемовин». Це Фурса цитує Трампа десь триденної давнини. Я так і бачу, як працюють успішні нью-йоркські забудовники, як ведуть перемовини, коли хочуть купити нову ділянку. Я знаю, друже, що ти заможний, тобі не треба продавати цю ділянку, і ти це робиш просто тому, що я кльовий хлопець і подобаюсь тобі. І тоді я дам тобі найвищу ціну, бо тобі ж не треба продавати. На тебе не тиснуть кредитори, твоїм дітям не треба оплачувати дорогі університети, і твоя дружина не наняла найкращого адвоката з розлучень. Тому ось тобі ціна вдвічі вище ринкової і по руках. Десь так же це працює, правда, ставить питання Фурса. А угода про корисні копалини – це що? Якби Трамп казав, що Україна чи українська влада не хоче сідати за стіл перемовин і тому він говорить жорстко, то це би мало ще якесь пояснення. Але ж ні, він сам стверджує, що саме українська влада хоче перемовин, да? А от чи хоче російська, треба ще перевірити і промацати. Саме тому буцімто з ними і зустрічалися першими і без нас в Саудівській Аравії. А потім Трамп кидає на стіл угоду в стилі «ви нам винні», угоду в стилі іспанських конкістадорів при перемовинах з тубільцями. Хоче за наш рахунок отримати хоч якийсь успіх під час свого президентства. Тепер вони кажуть, або ви не віддасте борг, якого не існує, або ми відключимо вам старлінки і не будемо продавати ракети ППО, щоб Путін зміг покращити позиції на полі бою, знищити енергетику. Це так виглядає мир через силу. Я не знаю, чи підпише Зеленський угоду, яку хоче отримати від нас Трамп, каже Фурса. Чи буде підписана будь-яка угода, яка може повністю змінитись по суті, залишившись лише по формі перемогою Трампа. Ми не знаємо, чи вдасться перетворити цю угоду на щось притомне. І це ще не вперше, розуміє Фурса, якщо Україна пошле Вашингтон у напрямку російського воєнного корабля, то це можна буде зрозуміти.
Я розумію, що нам важливо мати американські інвестиції, це не тільки про зростання ВВП, а також про рівень лобізму у майбутньому. Так само я розумію, що як мінімум 4 роки ми будемо мати справу саме з таким США, і Трамп нікуди не подінеться. Ну, хоча це не точно. Але так само я не можу прийняти угоду, коли на Україну покладають зобов'язання по компенсації за борги, яких не існує. Коли Україну ставлять у роль папуасів, де за бусинки забирають усе. Коли Україну нагинають, шантажуючи ще більш глибокими обіймами з Путіним, мотивуючи це тезами з російської пропаганди. Я завжди був за зовнішнє управління, але зараз Вашингтон потребує зовнішнього управління, а не Київ, вважає пан Фурса.
Для нас прийнятним є майбутній розподіл прибутків від американських інвестицій, але ж ніяк не борги перед американцями по неіснуючих зобов'язаннях. Тож, якщо українська влада відправить американців у слід російському військовому кораблю, бо не зможе добитись переформатування угоди, я не буду критикувати українську владу. Я буду підтримувати наших, бо це справжній суверенітет. Ми не для того боремося в антиколоніальній війні з Росією, щоб потрапити у колоніальну залежність від девелоперів з Нью-Йорка. Досить з нас київських забудовників і їх жадібності. Так само я буду вітати угоду, якщо вдасться її привести до притомного вигляду, і вона буде стосуватися винятково майбутніх рентних платежів по тих копалинах, які американці чи їх партнери будуть видобувати. Я хочу, щоб українська влада відчувала підтримку і мала простір для маневрів, навіть якщо цей маневр вимагає непублічного посилання американців. Навіть тоді, коли під загрозою стає подальша підтримка. США тепер не є друзями, а значить, з ними можна розмовляти жорстко. Вони тепер не підтримують демократію в Україні, вони не сприяють реформам. Тож чому ми маємо переживати за їхні почуття? Трамп не любить нас, але він залежний від американського суспільства, і ми маємо використовувати і спиратись на цю залежність. Розуміючи, що у Трампа також є мотивація і підтримувати Україну, і принести своїм виборцям хоч якусь угоду, бо поки що йому немає чим похвалитись. Він вже провалив обіцяну депортацію, вже провалив боротьбу з інфляцією, вже був методично посланий канадцями, мексиканцями, данчанами і арабами. І компенсувати це все за наш рахунок не дуже добра ідея.
Олександр Корольов, старший викладач кафедри політики та міжнародних відносин Школи соціальних наук Університету Новий Південний Уельс, Австралія, аналізує, що відбувається в битві за корисні копалини і хто дасть Трампу те, що він хоче, Путін чи Зеленський. З урахуванням такої великої кількості держав, які прагнуть отримати доступ до її корисних копалин, Україна перебуває в надзвичайно складній геополітичній ситуації. Цього тижня США і Росія домовилися працювати над планом припинення війни в Україні на переговорах високого рівня в Саудівській Аравії. Українських та європейських представників, підкреслено, принаймні цього разу не запросили до участі. Трамп, схоже, вступив у ці переговори, уже готовий капітулювати за двома основними пунктами поступок, за якими домагався президент Росії Путін. Росія виступає проти вступу України до НАТО і хоче зберегти українську територію, захоплену після вторгнення до Криму 2014 року. Таке різке зрушення підходів Вашингтона до суверенітету і безпеки України підірвало західноукраїнську єдність щодо прийнятних параметрів, які стосуються закінчення війни. Президент Зеленський заявив, що Україна не прийме угоду, укладену без них. Колишній радник із національної безпеки США Джон Болтон заявив, що Трамп фактично здався Путіну. Європейські лідери теж стурбовані після того, як їх виключили з переговорів у Саудівській Аравії. Канцлер Німеччини Шольц заявив, це не означає, що мир може бути продиктований і що Україна повинна прийняти те, що їй підносять. Багато хто вважає, що кроки Трампа з розколу цього трансатлантичного фронту проти Росії посилають сигнал, що Вашингтон фактично відмовляється від своїх зобов'язань щодо забезпечення європейської безпеки. Однак у діях Трампа грає ще один важливий фактор – загострення глобальної конкуренції за найважливіші корисні копалини. Трамп хоче забезпечити доступ до величезних запасів цих корисних копалин в Україні, навіть якщо це означає розрив із традиційними союзниками США в Європейському Союзі. Чому корисні копалини України такі цінні? За деякими даними, Україна має родовище 22 з 34 корисних копалин, які визначені ЄС як критично важливі. До них належать літій і кобальт, зокрема, що використовуються у виробництві акумуляторних батарей, скандій, які використовують для виробництва компонентів для аерокосмічної промисловості, тантал використовують для виробництва електронного обладнання, титан, який використовують в аерокосмічній, медичній, автомобільній та морській промисловостях, нікелева руда. Наразі Китай домінує у світових ланцюжках поставок цих мінералів. Він є найбільшим джерелом імпорту до США 26 із 50 мінералів, класифікованих геологічною службою США як критично важливі. Саме цим пояснюється пропозиція Трампа минулого тижня надати США 50% рідкоземельних мінералів України як компенсацію буцімто за мільярди доларів у вигляді зброї і підтримку, яку вони надали Києву від початку війни, нагадує Корольов. Проблема, однак, в тому, що щонайменше 40% матеріалів мінералів України знаходяться на територіях на сході країни, в східних Донецькій, Луганській областях, які окуповані Росією. В інших джерелах ця цифра взагалі сягає 70%. Занепокоєний територіальною цілісністю України Зеленський публічно відкинув перший варіант вимоги США про половину корисних копалин, оскільки пропозиція не включає ще гарантій безпеки. За повідомленнями, у ній лише смутно згадувалося про оплату майбутньої допомоги. У відповідь прес-секретар Ради нацбезпеки Білого дому Брайан Х'юз заявив, президент Зеленський недалекоглядно ставиться до прекрасної можливості, яку адміністрація Трампа надала Україні, то який може бути укладений правочин в цьому випадку. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль висловив готовність України створити спільні підприємства з ЄС у цій сфері. Ми могли б замінити російський титан на європейському ринку, сприяючи розвитку як цивільної промисловості ЄС, так і передових військових технологій. Він також заявив, що проєкт відновлення України може стати благом для всього блоку. Європейська комісія рекомендувала політику заохочення України до експорту цих матеріалів до ЄС. У відповідь на це Київ розпочав розробку необхідних нормативно-правових заходів щодо інтеграції України в ресурсну стратегію ЄС.
Велике питання перед будь-якими мирними переговорами щодо України, чи готовий комерційно налаштований Трамп прийняти зустрічну пропозицію від Путіна, оскільки Росія наразі контролює великі ділянки багатих корисних копалинами східних регіонів України, Путін, можливо, готовий запропонувати Трампу ексклюзивну угоду з наданням найважливіших корисних копалин в обмін на офіційне зобов'язання США не відновлювати кордонів України, які існували до 2014 року, і не пускати країну в НАТО. Тим часом Україна, можливо, прагне укласти власну угоду з європейськими країнами щодо видобутку корисних копалин в обмін на їхню постійну підтримку. З урахуванням такої великої кількості держав, які прагнуть отримати доступ до її корисних копалин, Україна перебуває в надзвичайно складній і важковирішуваній геополітичній ситуації. Ставка Зеленського на ЄС замість США може виявитись правильною з огляду на зростаючий розкол між Брюсселем і Вашингтоном з приводу майбутнього України. Але, як одного разу сказав давньогрецький історик Фукідід, його ставка може обернутися проти нього. Правота, як доводить цей світ, оскаржується тільки рівними за силою, тоді як сильні роблять те, що можуть, а слабкі терплять від того, що повинні терпіти.